У п'ятницю 10 травня на 9 годину в Зарічному районному суді міста Суми було заплановано засідання, під час якого суддею Аллою Клименко мали розглядатися позовні вимоги акціонерного товариства «Сумиобленерго» до Вадима Лисого, що наразі є першим заступником голови Сумської обласної ради та депутатом облради восьмого скликання, обраним від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Предмет позову – стягнення заборгованості за надані послуги загальною сумою більше 700 тисяч гривень.
21 лютого 2024 року до Зарічного районного суду міста Суми надійшла позовна заява акціонерного товариства «Сумиобленерго» про стягнення з громадянина Л вартості необлікованої активної електричної енергії у сумі майже 693 тисячі гривень, а також щодо стягнення вартості реактивної електричної енергії по акту про порушення у сумі близько 9 тисяч гривень. Судове засідання для розгляду справи по суті було призначено на 10 квітня на 10 годину. Але у зв'язку з неявкою відповідача розгляд справи відкладено на 10 травня 2024 року на 9 годину. Сьогодні, у зв'язку з оголошенням повітряної тривоги на території Сумської області, розгляд справи відкладено на 3 червня на 13 годину 30 хвилин.
Редакція телеканалу «ВІДІКОН» зв'язалась із першим заступником голови Сумської обласної ради Вадимом Лисим, аби з перших вуст детальніше дізнатися, як так вийшло, що його звинувачують у використанні необлікованої електричної енергії та чи погоджується він із висунутими серйозними позовними вимогами Сумиобленерго загальною сумою понад 700 тисяч гривень. Доброго дня, пане Вадиме. Це Андрій, ТРК «ВІДІКОН». Маємо до вас під запис запитання. Чи готові ви надати відповідь?
Не готовий.
Добре, дякую. Редакція телеканалу «ВІДІКОН» вирішила провести власне журналістське розслідування по цій резонансній справі і продовжимо слідкувати за її судовим розглядом, тож оперативно вас інформуватимемо в наших наступних інформаційних випусках новин.